Вітаю! Ви дивитеся новини рідного міста. Про найголовніші події вже зараз. У студії працює Юлія Савун. Залишайтеся з нами. У здоровому тілі здоровий дух. У цьому переконане публічне акціонерне товариство «Львівобленерго». Саме тому вже декілька років поспіль вони організовують козацькі забави, у яких беруть участь всі районні електромережі. У 2012 році команда зі Стрия отримала перше місце, а тому цьогоріч обласні змагання проходитимуть у нашому місті. Серед учасників по шестеро козаків з 21 районного міста області, в тому числі і зі Львова. Метою заходу є пропаганда здорового способу життя, спорту та зміцнення дружнього колективу «Львівобленерго». У програмі змагань піднімання ваги, метання довбні, рукоборства, козацька передаванка, перетягування линви та змагання на бумі. Дійство відбудеться вже цієї п'ятниці на стадіоні «Сокіл», початок о 10-й годині.
Кожного року наші енергетики ПАТ «Львівобленерго» проводять козацькі змагання, щоб помірятися своєю силою, своїм розумом відзначитися і гарно просто відпочити. От. Минулого року ці козацькі змагання проводилися в Золочеві місті, і наші стрийські козаки показали себе з дуже хорошої сторони, і тому вибороли таке право наступні козацькі змагання цьогорічні 2013 року проводити саме в Стрию.
Подаруй дитині усмішку. Під таким гаслом сьогодні у Стрию відбулась оздоровча благодійна акція. Вже вкотре громадські організації міста «Дитяча Кіндерленд» та «Збережемо майбутнє» проводять різноманітні заходи для дітей із багатодітних сімей. Цього разу відпочинок для малечі організував один зі стрийських спа-салонів. Як веселились маленькі стрияни, дивіться далі у сюжеті.
Веселий сміх та радість в очах. 10 діток із багатодітних та малозабезпечених сімей отримали унікальну нагоду відпочити у спа-салоні. Купання в басейні, масаж та оздоровлення в сауні. Все це стало можливим для маленьких стриян завдяки новій співпраці громадських організацій «Дитячий Кіндерленд» та «Збережемо майбутнє» зі стрийським підприємцем, власником відпочинкового комплексу «Афродіта» Василем Буняком.
Власнику салону Буняку Василю та дитячій громадській організації «Кіндерленд» і громадській організації «Збережемо майбутнє». Діти з багатодітних, малозабезпечених сімей, сьогодні у нас 10 дітей, мають змогу брати участь в такому спортивно-оздоровчому заході в спа-салоні «Афродіта». Вони зараз є в басейні, потім будуть мати можливість собі і в сауні побувати, тобто такого характеру оздоровчого напряму даного заходу.
Така благодійна оздоровча акція неодноразова. Організаторам вдалося домовитись із власником спа-салону про щотижневий відпочинок, адже дітей із багатодітних, малозабезпечених та кризових сімей у нашому місті є декілька десятків, і всіх прийняти в один день немає можливості. За словами Оксани Хомякової, їхня громадська організація щоразу намагається організувати такі цікаві акції, бо розуміють, що для великого щастя маленької людини багато не треба, лише увага, любов та турбота.
Ми Почали працювати вже на початку цього року. Ми організовували акцію «Збери дитині подарунок на Різдво». І ми для 100 дітей ми зібрали подарунки. Це близько 60 сімей, тому що там є де двоє дітей, де троє, де більше дітей. І от ми з ними співпрацюємо і так регулярно ми для них проводимо такі акції. І будемо далі співпрацювати з ними і проводити акції.
Василь Буняк, власник спа-салону, розповідає, що не випадково погодився взяти участь у благодійній акції для дітей, адже у майбутньому планує на Стрийщині побудувати великий спортивний комплекс, а це 25-метровий басейн, ігрові кімнати та спортзал для маленьких жителів району. Світлана Коханчик, Тарас Самогаленко, Стрийські новини.
А ДАІ ловитиме львівських водіїв. Вже влітку у Львівській області з'явиться 6 нових пристроїв в системі фіксації перевищення швидкості «Гарпун». Зараз такі фіксатори працюють у тестовому режимі, розповіла речник ДАІ у Львівській області Галина Лімішко. «Гарпун» – це невеликий ящик із фото та відеокамерою, який зчитує порушення і по GSM передає інформацію на пост ДАІ. Змахлювати, як із візором або тим же трукамом, в руках інспектора неможливо. Головна відмінність, що новий фіксатор «Гарпун» встановлений стаціонарно, він точно вказує на порушника і видає на комп'ютер інспектору фото з номером авто. Після отримання інформації інспектори ДАІ зупинятимуть порушників і показуватимуть зафіксоване перевищення швидкості та складатимуть адміністративний протокол, розповіла Галина Лемішко. Нагадаємо також, що ДАІ розробляє законопроект, згідно з яким водіїв штрафуватимуть за перевищення норм тонування скла та самовільне встановлення ксенонових фар. Пам'яті Нижанківського у Стрию 15 червня відбудеться урочиста академія з нагоди 150-річчя від дня народження отця Остапа Нижанківського. Святкування проходитимуть у селі Завадів. У програмі академії архієрейська божественна літургія, яку очолить преосвященний владика Тарас Сеньків, та панахида біля пам'ятника отцю Остапу Нижанківському. Початок об 11 годині. У святковій академії братимуть участь муніципальний камерний чоловічий хор «Каменяр», камерний оркестр Стрийської музичної школи імені Остапа Нижанківського та хор «Академія» Лисятицької музичної школи. Початок о 15 годині у приміщенні Народного дому села Завадів. Три долі вищої освіти України, позитиви і негативи освітніх реформ. Чи зможе українська освіта врешті стати успішною та престижною? На ці та інші запитання сьогодні відповідатиме директор Стрийської філії Львівської політехніки Віктор Мандзяк. Дивіться сьогодні о 19:30 на телеканалі «Лан» у прямому ефірі програму «Іду на ви» з Олегом Филиком та приєднуйтесь до розмови. Телефон нашої студії 39 169.
І це вся інформація на цей час. Переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте цікаву та важливу інформацію, телефонуйте 459 83. Завтра у цій студії зустрічайте Світлану Коханчик зі свіжими новинами. Гарного вечора!